Всім привіт! Ми з України. Хто з України, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуємо. А сьогодні я розкажу, чим підживити огірки, коли зав'язались хоч два листочка. Нам потрібно на 5 літрів води розвести 12 грам сухих дріжджів. Потім ми даємо 0,5 склянку цукру і лишаємо на 5-9 днів, щоб забродило. Коли настой постояв 5-9 днів, стакан такого настою можна розвести у відрі з водою 10 літрах. І поливаємо 1 літра під один кущик. За сезон можна підживляти 2-3 рази. Кому відео сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал.